Всім привіт, з вами Mister Kill.
Містер Warface.
І сьогодні ми знімаємо челендж, і називається він "Забери руку".
Містер Стакер.
<laughs> Забери руку.
О, реально, давайте так знімати.
Челендж називається "Забери руку", прикиньте.
Ага, але ми не будемо його знімати, ми зараз будемо знімати 7 секунд. І ми починаємо. Давай, придумай мені завдання, я Максові.
Так, тобі
Але почекай.
пострибати, пострибати, коротше, отак пострибати, пострибати, пострибати.
Скільки?
20 раз. За 7 секунд.
Серйозно?
Ну вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є! Короче, мені очко.
Яке тобі очко за 7 секунд зробити?
Пам, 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 пам.
Так.
Так. Так.
Ні, взагалі-то не, ти не за 7, ти за 10. Значить, тобі нульове очко.
Ну так.
Нульове очко. Тепер Максові задавай.
Макс, тобі треба обіжати оцю от штучку 5 разів.
Таке.
Я рахую. Раз. Ні, оцю от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є, молодець.
Я побіг. Одне очко, тепер Макс мені.
Так. Так, давай, Макс. Давай, містер Ворфейсу.
Рам, зам, зам. Два.
О, вже придумав.
Давай.
Віджимати 6 разів за 7 секунд.
Шість!
Або ж 10.
Давай, зачекайте, ми зустрінемось через секунду. Все, зараз я буду віджиматися.
Рахуй.
Раз, два, три, чотири.
Пацани. Пацани, камера не працює.
Працюєш, ти мелиш. Давай, знімай.
А ні.
Ще? Ну, я не рахував секунди. Я рахував, скільки ти раз.
Коротше, він рахує, скільки я раз рахую, скільки я раз, а ти рахуєш.
Скільки секунд?
Секунди.
Але так, один, два.
Добре.
Один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодець! Ми зустрінемося через секунду.
6 секунд.
Па-па-па-па. І все, Андрій щось закашлявся.
Так, я маю тобі.
Так.
Ні, йому.
Ти?
Та я тобі.
А, ладно, давай.
А тобі хто? А, ні.
Так. Та я тобі.
Ну, я знаю.
Андрійові хто придумав?
Обігти нас двох з Максом 10 раз. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Раз.
Ух! Що?
Ні, забили.
Нема.
Забили.
Нема.
Та що ти, я тебе програю.
Ну ти 9 лише раз зробив. Що один раз би одне коло і все.
Все, тепер Андрій йому.
Тобі вообще-то.
5 секунд. Скільки? Один.
Ну, давай. Та як тобі придумати?
Мені?
Да.
Та ти мені, я йому придумаю.
Так. Ти маєш сюди заховатись і вернутись назад. Давай. Ряхом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець, виграв.
Два очка! О-о-о!
Все, тепер Макс мені.
Давай.
Тебе у нас один, в тебе два. Все, два, придумай. Давай скоріше руди.
<laughs> Як ти мені робиш?
Ряхом.
Що ти говориш?
Та руди скоріше.
Давай, залізай за диван
То вже ми тобі давали.
і... Ні, чекай, я ще не договорив. Залізь за диван і ото його.
Який два?
І оберни тут два кола. Обіжи тут два кола.
Дурний, я там не пролізу.
Ага.
Такого не можеш. Ні, тако. Тако. І обіжи два кола.
Отак, раз, два, раз, два.
Ні, типа тако. Чик. І за 7 секунд так два рази. Чик, то тобі.
А, ну, коротше, я отак. Пішов, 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 сховався, пішов, пішов, пішов сюди, пішов, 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 сховався, пішов, пішов, пішов сюди.
Ні. Ні.
Та добре.
Раз, два, три.
Два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
5, 7.
Проіграв.
Я задаю такі. У мене два очка.
Бери пісочник.
Якщо думаєте, що я виграю, поставте лайк. І він, і він. Якщо ви думаєте, що ніхто не виграє, поставте лайк, лайк, лайк.
Але то буде. Поставте лайк, забереться лайк і поставте знову.
Ага, зараз, зачекайте.
Я тобі скажу.
Вот так.
І Ігор придумає Андрію.
Ігор? Ні, я придумаю йому. Так. Включити 5 разів лампу і виключити. Давай.
Та ти що?
Окей. Зараз зачекайте. Зустрінемось через секунду.
Зараз секунду.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Виконав.
Один очок.
Все, значить, в мене два і в нього два. І
Які? А в мене ноль.
Зустрінемось через Бле.
Секунду.
Ну що ж,
Ми прощаємось, і з вами був містер Кіл, містер Кіл, містер Ворфейс і містер Сталкер. Всім bye-bye!